Рецепт домашньої томатної пасти без загущувачів, крохмалю та оцету. Буквально як-небудь покришіть помідори, яблука, перець та цибулю, пересипте сіллю, щоб у них відкрилися чакри та овочі пустили сік, і лишіть їх медитувати на три години. Далі цю всю соковиту красу відправляємо на вогонь і проварюємо до готовності. Готовність перевіряємо по яблуках. Якщо яблуко готове, значить все решта теж готове. Знімаємо овочі з вогню і переходимо до наступного етапу. Занурюємо сито або друшляк поверх овочів і починаємо відбирати рідину. Саме цей процес определяє, наскільки густа буде ваша томатна паста, тому старайтеся. Я відбираю рідину повністю, щоб томатна паста була густа. І зараз почну процес загущування за допомогою занурювального блендера. Можете лишити трішки рідини, і тоді це вийде не паста, а соус, але все одно це буде смачно. В результаті в мене виходить ось така густа маса. Зараз це все повертаю на вогонь і додаю спеції. Оцту не додаю, довожу до кипіння і після цього розливаю по банках. Але перед тим, як розливати по банках, обов'язково спробуйте на сіль, щоб вас влаштовувало, тому що овочі у кожного різні. І на коня те, що забула додати. Я перетираю пасту для того, щоб вона була однорідна і там не лишалося насіння та шкірки. Ви можете це робити, можете це не робити, як вам подобається, в залежності від того, де ви будете це використовувати. Ну і момент з фінішним кипінням, будьте обережні, тому що як би там не було, а все густе дуже сильно стріляє. А я всім вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.